Намасте! Мене звуть Людмила Савітар, і я викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні під час ранкової практики одна з наших чарівних богинь, ну, практикуючу йогу, чарівна жіночка, сказала, що мої знайомі кажуть, що ти там десь у секту потрапила, <laughs> що ваша йога – це якась секта. Тому сьогодні хотілося б поговорити саме на цю тему. Йога – це секта взагалі, да? Коли ми чуємо це. І хочу сьогодні розвіяти цей міф, а це справді міф, що йога – секта. І думаю, що в мене це вийде. Ну, коли я розпочинала займатися йогою серйозно, навчатися, мої рідні теж казали, що я у секті, тому що я була наповнена, я була майже одержима тими знаннями, які я отримала. І, знаєте, хотілося весь світ охопити йогою, тому що тут так все зрозуміло, так понятно, зрозуміло, як бути щасливими, як позбутися цього, як надбати це. І хотіла, щоб всі, особливо рідні, да, які, ну, кому ти спочатку хочеш допомагати? Тим, хто поряд з тобою. Але момент, коли, а потрібна ця допомога твоя комусь? Ні. І йога нам про це каже, допомагати треба тому, кому це потрібно, хто може прийняти цю допомогу і хоче. Да? І ти можеш і хочеш допомагати. Тому повертаюся назад, да? Що час, коли ти навчаєшся, в тебе таке стан неймовірний. І звичайні люди, коли тебе бачать, кажуть, о-о, з тобою щось трапилось, ти, мабуть, десь там потрапив. Але хочу повернутися до того, що ж таке йога. Нагадати вам, йога – це система самопізнання і пізнання Всесвіту. Все. А, ну, можливо, треба щось сказати про те, що ж таке секта. Секта – це така, да, єдність людей, організація людей, яка, мабуть, дещо паралізує твою волю, волю, свободу вибору твого. Тобто є певні правила, якісь вказівки, ти повинен їх дотримуватись, тоді тебе туди будуть приймати, да, в цю єдність людей, общність людей. Да? А йога ні. Йога, вона поважає свободу волі кожної людини. Якщо людина бажає нічого не знати про йогу, да будь ласка, якщо людина прийшла на йогу, щось не сподобалось, те се і пішла, будь ласка. Особливо я кажу про підхід школи, нашої школи, школи відкритої йоги, де ніколи я навчалась там і продовжую туди, да, зазирати, ніколи не бачила насильницьких дій. Якщо тобі щось не подобається, ти можеш висказати свою думку, ти можеш розвернути, хлопнути двір'ю, піти, будь ласка, тобі ніхто нічого не скаже. Тому що, ну, такий період в твоєму житті, і тобі, мабуть, щось потрібне інше. І тим і відрізняється йога від секти, що ніхто нікого насильно не прив'язує, не <laughs> заставляє вас переписувати квартири, гроші нести і так далі, і так далі. Хочете ви займаєтесь? Ні, ні. І я ще раз кажу про те, що йога – це система, це спосіб життя. Що це за спосіб життя? Коли ти дотримуєшся двох головних принципів – доброта та здоровий глузд. Ну, яка це секта? Ти дотримуєшся правил, коли ти не шкодиш ні одній живій істоті. Це коли ти не витрачаєш свій, свою свідомість, свою енергію на все те, що не приводить тебе до поставлених цілей. А якщо ти встав на шлях викладання йоги, да, такого прямого розповсюдження, то ти ще дотримуєшся і третього принципу. А третій принцип – це коли ти допомагаєш іншим позбавитись страждань, якщо вони цього хочуть, і якщо ти це можеш зробити паралельно з цим, ти позбавляєшся від своїх страждань і не дозволяєш нікому нав'язувати, да, собі ці страждання. От і все, от вам і йога. Тому я кажу, що йога – це не секта. Ну, можливо, чому так пішло? Дуже часто люди, люди плутають, да, йогу і релігію, да, індуїзм. Да, і ми знаємо, що йога дуже довго зберігалася саме в Індії. Саме Індія зберігала для нас це знання. І саме вона а, розплачується до сих, до сих пір, да, можливо, якимись невеликими досягненнями там, в, скажімо так, в технологіях і так далі. Але ж ми бачимо зараз, Індія набирає обертів дуже добре. Тому, коли ми чуємо слово мантри, коли ми чуємо там ам, щось космічне, містичне, і нам кажеться, о, ні-ні-ні, це не для мене. Тому, ну, знаєте, кожна школа, вона якийсь шлях обирає, щось позиціонує, семі ні.
Не можна, це він мене гавкає, не можна. І е, іноді нам і кажеться, що щось здається, що щось тут попахиває не тим. Але пам'ятаєте, я от казала, як знайти свого майстра чи свою школу. Це повинно відгукуватись. Це не повинно е, пов'язувати вашу волю чи зв'язувати вас якимись е, зобов'язаннями, які протирічать вашому, вашим принципам, да, в даному випадку доброта та здоровий глузд. Тому, коли ви обираєте школу, обираєте майстра собі, вчителя, інструктора, викладача, ви пропускаєте все це через оці принципи. І я повертаюся до тих, тих шкіл чи направлень, які є в йозі. Іноді, знаєте, там бувають такі жорсткі якісь засоби, але, можливо, комусь це потрібно. Можливо, комусь потрібен оцей кнут і щось відпрацювати собі. І кожна людина шукає. Я ще раз повертаюся до того, що ми шукаємо те, що відгукується в нашій душі. Якщо мені не потрібно, щоб мені стояв хтось, хтось з кнутом і шмагав мене, ану роби так, ану роби, чи хвалив, ой, яка ти добра, ой, яка ти гарна. Ні. І мені оцей підхід, який школа, да, відкритої йоги, він мені дуже-дуже до душі припав. І викладачі, які дуже адекватні, з позиції науки пояснюють, спираються на научні досліди і таке інше. І я нічого сектантського там не побачила. Тому і я намагаюся нести знання йоги саме таким методом. Іноді, коли ми під час практики, да, сьогодні <laughs> цікавий досвід отримала, прямий ефір був, і <laughs> чат, якісь незрозумілі люди пишуть, що попало. Да? Ну, є можливість там, да, <laughs> видаляти таке інше. Знаєте, ну, потрібні люди прийдуть. Ті, які, знаєте, випадково заглянули, підуть далі. Так що хай вони йдуть, ми на них не звертаємо уваги, не ображаємо, знаєте, люди в своєму невідінні, своєму невежестві, своїй майї, скажімо так, вони заблукали, заплутались, тому, ну, вони мають на це право. Якщо б ми сказали, ага, зараз ми тебе знайдемо і в нашу секту сюди затягнемо. Ні. Знаєте, і в мене такий підхід, навіть під час викладання в залі. Прийшла людина, я вдячна їй, прийшла другий раз, я теж їй вдячна. А якщо прийшла втретє, якщо вже місяць ходить, я розумію, що це, мабуть, щось зачепило. А якщо продовжує ходити, то це вже я розумію, що наша людина і точно знає, що цей підхід йоги, йоги їй підходить. Да? Тому, ну, ось така відповідь. Йога – це не секта. Йога – це система самопізнання і пізнання Всесвіту. Йога не ділить людей ні за статусом, ні за національністю, ні за віросповіданням, ні за кольором шкіри, ні за зрістом, вагою. А є таке скажімо так, розрізняє тільки по степень, по ступеню свідомості. І все. Я вам дуже вдячна за те, що щось пишете, можливо, розповсюджуєте. Мені б дуже хотілося, щоб ви розповсюджували ці відео, ставили вподобайки, поширювали. Це могутнє знання. Щось для себе взяли і поділились з кимось. Можливо, ви таким чином допоможете якійсь заблудшій душі зрозуміти певні прості речі. Ну, це нам кажеться прості, простими, а для когось це дуже-дуже важко і складно. Приєднуйтесь до наших практик в прямому ефірі, онлайн, в залі, який знаходиться в місті Запоріжжя по вулиці Полякова, дев'ять А. Пишіть, телефонуйте, бережіть себе. Всім намасте!